Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. В гостях у нас сьогодні Єгер. І ми зібралися для того, щоб поговорити про ось таку гвинтівку в двадцять два ел ер. Це наша зброя, з якої ми почали, в принципі, своє захоплення снайпінгом, і вона нам дуже допомогла в наших тренуваннях. Що ж, розкажи, будь ласка, по якій вартості ти її придбав і коли?
Насправді таку гвинтівку ви можете дозволити собі, якщо у вас в кармані є всього триста доларів. Але якщо ми говоримо про ложу, оптику, сошки, глушник, все це буде збільшувати її вартість. Але за дванадцять тисяч гривень ви можете купити голий ствол з звичайною мисливською ложею, яка буде під кутом, як в дробовиках. Ну, але для снайпінгу вам потрібна щочка для того, щоб хорошо вкладатися під оптичний приціл.
Це вже було ложе в ній, правильно? Вона вже мала тактичний обвіс.
Так, воно коштувало на сім тисяч гривень більше, і тоді ми її придбали за дев'ятнадцять тисяч, тоді у нас вже були знижки. Оптика ця коштувала дванадцять тисяч, глушник близько двох, недорогий. Кільця ці Хавк неякісні за тисячу двісті гривень, і сошки Харріси, мабуть, тут коштують так само, як і гвинтівка, близько дванадцяти тисяч.
Да, ну ми більш детальніше про тюнінг поговоримо згодом. Розкажи, будь ласка, про її технічні властивості, про її ствол, взагалі, що це за калібр і навіщо вона потрібна.
Це найпоширеніший малоімпульсний калібр, це двадцять два ел ер або двадцять два Long Rifle. Якщо ви цікавитесь, чому є різні калібри двісті двадцять три, чим він відрізняється від двадцять два ел ер, можливо, помітили закономірність нуль двадцять два дюйма, нуль двісті двадцять три дюйма. Якщо ми говоримо про триста восьмий, це буде нуль триста вісім від дюйма. І так само п'ятдесят бі ем джі, це буде дванадцять і сім міліметрів. Тобто половина від дюйму, а дюйм це двадцять п'ять і чотири. двадцять два ел ер це набій в калібрі п'ять і шість, це набій, який був і в Радянському Союзі, якщо ми говоримо про ТОЗ вісім, це була болтова мілкашка, якою тренували в школах дітей. І двадцять два ел ер це тренувальний калібр, малоімпульсний, який не має віддачі, але через це він дозволяє вам максимально чітко навчитися влучати і не боятися пострілів. Тому що настріл на мілкашки економічно ви можете зробити набагато більший, ніж будь-якою зброєю у вашому житті. Ціна одного патрончику на двадцять два ел ер всього п'ять гривень. Якщо ми говоримо про набої Lapua Midas або Lapua Plus, або Lapua Midas Plus Plus, це матчеві набої, вони будуть коштувати вісімнадцять гривень постріл.
Дуже дешево. Ну, це вже, да, дорога річ.
Ось такий маленький набійчик. Вони знаходяться в ось таких кліпсах. І одна дуже цікава історія пов'язана з нашими тренуваннями. Одного разу я сказав, що можу зробити дві тисячі прес за добу. Фрімен мені не повірив, і ми посперечалися на одну пачку набоїв, тобто на п'ятдесят пострілів з малоімпульсної гвинтівки, на те, що я це зроблю. Першу частину дня Фрімен рахував, А потім не рахував, потім він пішов спати. Але я виграв мілкашечну пачку набоїв, тому що я точно пам'ятаю, що зробив дві тисячі прес. Знову ж таки, якщо ми говоримо про тренування, вони доступні абсолютно будь-де.
Я пам'ятаю, що ми за день вистрілювали одну пачку, і нам було це досить мало, бо це, в принципі, ну, дуже швидко, це темпові тренування, дуже швидко п'ятдесят набоїв.
Дуже швидко, спліти вилітають там за декілька секунд.
Да, дуже швидко. А з неї стріляти взагалі кайф, бо вона майже не має віддачі, і ти просто пулькаєш, як з мілкашки, і воно звенить по гонгу, дуже кайфово. Да.
Відточуєш навички прицілювання.
Да.
Тут немає віддачі, тут ти не зробиш якісний спліт, тому більше про прицілювання і якість обробки спуску, більше все. Давайте тепер поговоримо про дистанції, які ми можемо закривати, тому що тут ви бачите оптичний приціл, це Hawk.
Це не просто так. До речі, я з цим прицілом не знайомий, це якийсь інший приціл.
Це приціл вже взяв батько для того, щоб на гвинтівці не залишалося відкритих прицільних.
Да. Бо раніше тут був встановлений той, що в тебе на А Р десять.
Vortex на ей ар десять.
Да. І от саме з цього вортексу ми закривали триста десять метрів у вітер.
Так.
Особистий рекорд три з п'яти по такому маленькому гону.
Фішка в тому, що мілкан дозволяє вам закидувати кулі дуже далеко. Проблема в якості наважок. Тобто всі патрони магазинні, вони будуть не настільки ж якісні, наскільки, наприклад, Lapua Midas Plus. Але ж Lapua Midas Plus один постріл коштує вісімнадцять гривень.
Це вже якісь спортивні набої, правильно? Якісь чіткі.
Спортивні набої, які використовують на біатлоні.
Mm.
Тобто це набої високоякісні, в яких однакова швидкість і які дуже купні. Знову ж таки, підходящий набій необхідно підбирати під ствол, тому що довжина набою, довжина гільзи – це все сказується на внутрішній балістиці.
Тому, якщо їдете в Карпати, кататися на лижах, обов'язково беріть таку гвинтівку. І якщо якась фемка на вас напала, дістали цю гвинтівку і прямо на лижах її підстрелили в сраку.
сто процентів.
Це жарт. Не треба стріляти в людей, це все жарти.
Можна стріляти тільки в блядей.
Розкажи, будь ласка, більш детальніше про ось цей оптичний приціл. Він такий здоровий, реально, як наче на справжню снайперську гвинтівку, бо в мене приціл має такі ж самі габарити.
Це приціл, який встановлюється на воздушку. Це приціл Hawk, він від трьох до дванадцяти або щось таке. Треба подивитися більш уважно.
Більше, більше, від до шістнадцяти.
До шістнадцяти. Отже, від чотирьох до шістнадцяти.
Це як Марксман від Vector Optics. Пам'ятаєш, у нас хлопці на М чотирнадцять встановлювали такі.
Так, так, там був чотири шістнадцять приціл. І чотири шістнадцять приціл, я не думаю, що для мілкашки потрібен більший, хоча ми працювали з Вортексом п'ять двадцять п'ять.
п'ять двадцять п'ять. І нам, пам'ятаєш, не вистачало на триста метрів.
Не вистачало кліков.
Да, тобто виходили вже за прицільну сітку, брали поправку.
І це попри те, що тут планка з нахилом двадцять мо і моноблок, який був на Вортексі, вже з нахилом двадцять мо.
Да, да.
Тобто це максимум, який ми взагалі могли закрити.
Да. Тобто ви повинні розуміти, що балістика ось цього набою, вона, ну, досить така, така собі.
Знову ж таки, ми могли нижньою частиною ялинки на сітці Е Б Р сім вицілити ось те, що нам давало стабільність. І вітром ми могли також керувати. За рахунок виносу, за рахунок бічних поправок.
Да, могли, могли. Але якщо говорити вже там про чотириста метрів, то це вже був би Unreal.
Unreal. І навіть триста п'ятдесят, я думаю, ми би вже не закрили, тому що необхідно працювати з кронштейном, який має виносні поправки.
Да.
Ну, от, наприклад, у нас є рекнагель, який дає вам можливість від п'яти до двадцяти п'яти мрад вносити.
Ага.
А це вже перевага, тому що двадцять моа – це сім мрад. Знову ж таки, нахил моноблоку, нахил планки – це вже чотирнадцять мрад. І на оптичному прицілі у нас було приблизно п'ятнадцять мрад поправок. Тобто величезний діапазон поправок, і на триста ми вже робили виноси. Тобто нам не вистачало цих поправок для того, щоб оптикою вносити ці кліки.
Переходимо до тюнінгу. Тут встановлені у нас сошки. Єгер вже сказав, що це Харрісон. Яку вартість вони мають?
Вони мають вартість триста баксів, якщо ви хочете купити їх в збройових магазинах. Але нам вони дісталися трошки дешевше, тому що ми знаємо, де їх взяти за двісті п'ятдесят.
Через знайомих, да. Да. Про глушник розкажи, будь ласка, він має таку цікаву форму.
Так що, да,
Він розбірний, да?
він не відкручується, тому що він наглухо прикипів до мілкашки через те, що ставлення до гвинтівки більше як до плінкінг ствола, тобто для розважальної стрільби.
Ага. Ой, яку він має мідну таку.
<laughs> Так, ну і тут така набалдашник залишається, тобто ми глушник можемо розібрати тільки до такого стану.
Дай подивитись. Це якийсь інший глушник, бо я пам'ятаю, ми працювали з глушником від...
Великим, який накручувався на п'ять сорок п'ять, ми зробили перехідник з мілкашки на п'ять сорок п'ять, і цей глушник був неспіввісний відносно ствола, тобто він трошки провисав, тому він для фоток, звісно, підходить, але насправді він не працював так, як нам потрібно, тому що співвісність глушників – це дуже важливий елемент, який ви також маєте враховувати при купівлі глушника.
Да. Від п'ять сорок п'ять щось там було таке, да? Досить легкий.
Тобто ви маєте подивитися в ствол з боку патронника, і глушник не має перекривати вам вихідний отвір. Знову ж таки, цей глушник вже купився після того, як глушник на п'ять сорок п'ять почав давати зниження і помітно гіршив нашу купу. Ми потім поставили ось такий комерційний глушник, тому що дві тисячі гривень об'єктивно це небагато при вартості ціни оптики і сошок для того, щоб точно влучати.
Да, це не сильно дорого.
Купність цієї гвинтівки залишається після настрілу в двадцять тисяч близько шести сантиметрів на сто метрів. Тобто досі ви можете тренувати дітей і на дистанцію п'ятдесят метрів, що об'єктивно для цієї гвинтівки, ну, максимум для того, щоб вчитися.
Ось так.
Сотка вже буде зноситися вітром. І це не настільки стабільно, наскільки і п'ятдесят метрів. Але по маленьким гонгам до трьох сантиметрів на п'ятдесяти метрах це вже питання виключно до стрільця, наскільки він уміє збирати групу.
Да. До речі, з мілкашкою ми тренувалися дуже багато, і сержант-командир нашого відділення мав особисту зброю в двадцять два ел ер, І також сприяв нашим тренуванням. Ми стріляли багато, стріляли дешево і, в принципі, напрацьовували якісь такі базові навички володіння зі зброєю. Тому на ось цю мілкашку я пам'ятаю, що ми ставили і Халасан п'ятсот дванадцять, і Магніфер три ікс, і навіть у нас був рекорд двісті сімдесят метрів з коліматором.
З Вортексом. А, і з коліматором у нас виходило стріляти, але не на двісті сімдесят, а на сто з чимось, чи двісті десять.
Да, щось таке було там. двісті десять.
двісті десять ми відходили, а далі ми упиралися в те, що ми не можемо прикинути.
Щось, щось було таке. Да. Ми вже поправку по орієнтирам вносили, тому що на коліматорі немає сітки.
Так, у нас же ж був холосан, і на холосані було колечко, і цим колечком можна було виносити.
шістдесят п'ять мо.
Так.
Да, да, да.
А далі після того ми вже просто втрачали точку і не могли б закріпити результат. Тобто влучити у нас там на двісті сорок виходило, але щоб сказати, що це були стабільні влучання, я би зосередився на дистанції до двохсот метрів.
До речі, я пам'ятаю, ще ми її обтяжували, ставили свинцеві такі накладки, тобто робили її важчою для того, щоб наші руки більш забивалися і були більш пристосовані до роботи з А К сімдесят чотири. Бо да, він три, три кілограми вісімсот грамів важить А К стоковий, і цю гвинтівку ми також підганяли під вагу чотири кілограми.
Все ж таки в А К відрізняється ергономіка. Ну і це було дуже цікаво, тому що ми використовували її і для напрацювань в окопі. У нас на позиціях майже завжди були окопи з бліндажами, і ми могли працювати будь-де через те, що дозвуковий набій дуже тихо стріляє з глушником.
Да, до речі, цей глушник, він, ну, не обов'язкова річ, тому що ви можете використовувати дозвукові набої, які зовсім тихенькі, а з глушником їх взагалі не чутно. Та навіть звичайні набої, вони не досить гучні з цієї гвинтівки.
Якщо ми говоримо про дозвуковий набій, то він нічим не буде відрізнятися від пострілу з воздушки. Давайте я вам це продемонструю. До речі, тут є аналог затворної затримки. Ви можете втикати.
Да, треба подивитись, щоб тут ніхто не ходив.
сто відсотків.
А якщо буде хтось ходити, то хай уклоняється як матриці.
Ось, значить, такий постріл буде з мілкана. І це ви можете робити будь-де, тобто буквально на задньому дворі ви можете працювати з мілкашки.
Тихенько. По сусідах.
Попри те, що з точки зору закону це вже буде нелегально, тому що ви можете працювати виключно в спеціалізованих обладнаних місцях, де є кулеуловлювачі, і ось цю гільзу ми заберемо з собою.
Звичайно. Звичайно. Тому ви повинні розуміти, якщо ви хочете придбати таку гвинтівку для розважальної мети або тренування з дітьми, то вам треба стріляти туди, де є якийсь бруствер або якась земля накидана, тобто де будуть залишатися ось ці кулі. Не треба стріляти в чистому полі, бо воно все ж таки може перелетіти і потрапити комусь в машину, комусь в око. А якщо ви задаєтесь питанням, де придбати ось таку гвинтівку для тренувань з дітьми або для особистого зростання в снайпінгу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти з радістю допоможуть обрати вам необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами нашого YouTube каналу та отримайте можливість на знижки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на необхідне спорядження. І в тому числі на ось такі цікаві гвинтівки двадцять два ел ер.
Ви можете зекономити до п'яти тисяч гривень при купівлі голої гвинтівки. Але якщо ми говоримо про обвіси, ви можете зекономити реально триста баксів, які ви витратите на набої, а триста баксів для цієї гвинтівки Ого, це буквально дві тисячі п'ятсот набоїв.
Це, да. Це клас.
Це просто дуже серйозні речі, які дозволять зробити з вас убер-стрільця. Тому що реально ми тренувалися з цією гвинтівкою, наш настріл зростав в першу чергу з двадцять два ел ер, а з калаша ми вже закріплювали вправи, тому що у нас було на нього менше набоїв.
Джо, Джона Уіка. Звичайно, звичайно. Все ж таки калаш він має більшу, більшу віддачу, потужніший набій, їм треба закріплювати.
Зараз ситуація трохи інша, але якщо ми говоримо про тренування дітей, я просто не знаю, як економічно зробити так, щоб батьки платили в тирі за тренування дитини з вогнепальною зброєю, щоб це було безпечно і економічно сприяло розвитку і стрілецьких клубів і так далі.
А базу можна і цим.
Ми, на жаль, не тренуємо дітей, тому що у нас немає для цього можливостей і потужностей. Це потрібне і приміщення, і комерційні дозвола, і в Україні це дуже важко.
Багато, коротше, да, затягів.
Але ми хотіли взяти цю гвинтівку для того, щоб в перспективі тренувати дітей, внаслідок чого учасники наших тренувань вже в приватному порядку приводили своїх дітей для того, щоб ознайомити їх візуально з тим, як ця зброя працює.
Да. Тобто зборка-розборка.
Дитині заборонено нажимати на спусковий гачок, тому що юридично у нас не існує механізмів, як можна купити десять таких гвинтівок і заробити гроші на тому, щоб допомогти країні навчити стрільців. На жаль, такі правові умови, але ми не можемо зробити з цим нічого.
Да.
Тому, якщо...
Але розібрати і зібрати ми можемо навчити, і навчити користуватись прицілом.
Звісно, звісно.
Це, це те, що ми можемо.
Так, ну і звісно ж, звісно ж, холостіння, звісно ж, холостіння, гвинтівка дуже хороша для цього і, в принципі, вона дає можливості навчатися дистанційно, по скайпу. Знову ж таки, долучайтеся до тренувань в тренувальному центрі «Яструб», і у вас буде можливість оглянути цю гвинтівку. Також у вас буде можливість попрацювати з тим, що ви бачите на YouTube-каналі «Тактичний табір». Ну і я думаю, ті, хто з нами на систематичній основі тренуються, вже зробили дуже багато висновків і дуже багато хлопців скористалися нашими знижками для того, щоб стати повноправними учасниками спільноти, власниками.
Да.
Ну і я думаю, у них ніяких проблем з навчанням своєї сім'ї, як оборонятися, немає.
Звичайно, звичайно. Вже люди купують свою зброю, самі навчають членів своєї родини, самі розуміються і навіть ідуть на службу в Збройні сили, і не тільки, в інші структури йдуть на службу, вже маючи якусь базу, базові навички, і дійсно пишуть, що їм набагато легше після того, як вони пройшли навчання в нашому тренувальному центрі.
Дуже багато людей відмічали, що на Б З В П умови набагато простіші, ніж на наших тренуваннях.
Да, простіше.
Тобто наші тренування технічно були більш змістовні, ніж Б З В П.
У нас вони більше на стрільбу зациклені. Різні положення, да.
Ну, практика. А для чого нам теорія, якщо у нас існує YouTube-канал «Тактичний табір»?
Все ж таки Б З В П.
Подивився теорію, прийшов на тренування, і на Б З В П для тебе вже це прості речі, якими ти користуєшся.
Да, все ж таки Б З В П – це базова підготовка піхотинця, да, і не тільки. А в нас все ж таки більш поглиблена стрілкова підготовка. Ми вивчаємо різні положення, різні е, схеми, різні тактики, як стріляти лежачи, раком, боком і з прискоком, як то кажуть.
Так. Просто у нас є і щити, яких немає на більшості військових полігонах. Це щити для нестабільних положень.
Да, до речі, ось ця мілкашка і е, дала нам поштовх для того, щоб зробити деяке обладнання. З нею ми працювали, пам'ятаєш, поддон, розчертили, е, нумерацію зробили, да, таблицю.
У нас таблиця була. Таблиця A B C D один, два, три, чотири, і у нас було близько ста вправ з мілкашкою.
Да, і ми з різних, з різних вікон, вікон стріляли е, по гонгам. Це досить небезпечно.
Величезна похибка була б недооцінювати силу і потужність цієї гвинтівки.
Да, тут, здається, сто вісімдесят джоулів, і вона, і вона, до речі, непогано, непогано справляється з шоломом арамідним.
Так, це потужно. З металом. У нас був друг, який сміявся з наших тренувань.
Да, да.
Він приїхав на Nissan і сказав, що ця гвинтівка не проб'є капот Нісана.
Nissan Micra, да.
Ну і ми посперечалися або на ящик пива, якщо вона не пробиває капот Нісана, або на ще п'ять, які долітають в капот після того, як перший пробив. Ну і тепер ви знаєте, що Nissan Micra декілька <laughs> місяців їздив з шістю отворами від двадцять два ел ер, тому що
Ну, нормально, для охолодження двигуна якраз.
алюмінієвий капот, він не став на заваді калібру двадцять два ел ер, попри те, що дуже маленька кулька, вона все одно несе небезпеку до трьохсот метрів, і якщо ми чуємо дінг від гонга, це говорить про те, що кулька розлетілася об метал. Тобто так само ця кулька може попасти в дичину, так само ця кулька може травмувати людину, якщо буде запущена під кутом. Ну і тому недооцінювати двадцять два ел ер все ж таки це тупо, і вона в реєстрі Міністерства внутрішніх справ записана як вогнепальна зброя, тому що вона небезпечна.
Мисливська нарізна зброя, звичайно. Е, до речі, такий невеличкий історичний факт, що двадцять два ел ер вважається таким досить жіночим або навіть дитячим калібром. Але попри це в Штатах досить популярне було в дев'ятнадцятому сторіччі використання цього калібру для жіночих револьверів для самооборони. Тобто маленький пістолетик, невеличкий набій, легкий, не досить гучний, але має досить пробивну здібність. І, в принципі, якогось нападника можна вбити досить легко з цього калібру. Тому не стоїть дійсно його недооцінювати.
Також я пам'ятаю, що якщо ми заглиблюємося ще більше в історію, раніше достатньо було просто мати хоч якийсь пристрій для відстрілу чогось свинцевого, тому що не існувало медицини, не існувало антибіотиків, і навіть маленька кулька могла залишити сепсис в рані, починалося гниття рани, внаслідок чого зловмисник розумів, що він просто загине навіть від маленького влучання цієї кульки.
Звичайно, звичайно, да. Да, або ампутація.
Так, ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про калібр двадцять два ел ер та інші, воздушка в калібрі п'ять і шість двадцять другої групи також вже є піддозвільна.
Ну да, да, дійсно.
Тобто ми не можемо купити воздушку в калібрі п'ять і шість, яка зі швидкістю вище, ніж сто двадцять метрів за секунду.
чотири і п'ять тільки, да? чотири і п'ять дозволено, це стандартна.
чотири і п'ять дозволена, але якщо ми говоримо про набій кільцевого запалення, є сімнадцять ві ем ер.
п'ять і шість уже ні.
Це набій обтиснений в цій гільзі, але кулька чотири і п'ять. Вона також вже йде під дозвіл з двадцяти п'яти років. Попри те, що віддачі немає, зброя, в принципі, безпечна, але навіть на коробочках пишеться, що зброя може бути небезпечна до двох тисяч ярдів. Ну, тобто це до півтора кілометра ця зброя залишається небезпечною і може теоретично залишити після себе летальний випадок.
Да, да.
Ну і вам доведеться відповідати перед законом, тому що кулька, на ній залишаються нарізи, вона хоч і свинцева, але все одно можна довести вашу відповідальність, якщо ви когось забараните з двадцять два ел ер.
Може бути. Все може бути, да. Тому будьте обережні, да, все ж таки воно, е, здається дитячим, але воно не таке.
До речі, якщо ви читали книгу Ганса фон Даха, там описаний рух опору якраз таки з використанням двадцять два ел ер як малошумної та ефективної зброї для того, щоб прибрати водія, для того, щоб робити нальот на колони.
Тихою зброєю, да.
Ну, але знову ж таки, це тема рух опору, і ті, хто в темі, мабуть, стикалися з цією літературою. Вона є у відкритому доступі, тому ми не озвучуємо чогось крамольного і забороненого законом.
Да, да. Навіть у мене вона десь валяється в баулі. Ота книга «Тактика малих груп» Ганса фон Даха. Досить цікаво, в принципі, да.
Це цікава книга, але вона не має ілюстрацій, тому нами на етапі особистого зростання на службі вона була відкинута як нецікава.
Да. А ми ж як, ми ж як бібізяни любимо картинки подивитися, особливо якщо там голі баби є.
Ну, цитати відомих людей, цитати відомих людей, ілюстрації з голими дівчатами, ну і бажана кнопка якась ефективна, щоб купити патча. <laughs> Ну, і очевидно, все ж таки, ця гвинтівка, вона будувалася все ж таки як снайперський комплекс. Починаючи з Вортексу, у нас є купа фоток, і вона дійсно виглядає як бластер.
І, до речі, що в неї є, яка е, дуже важлива перевага, про яку ми, напевно, забули сказати, це те, що вона напівавтоматична. Це нам дозволяло робити динамічні тренування, тобто ту ж саму зачистку окопу, якісь перебіжки, тому і спліти, да.
І спліти, тобто бам-бам.
Це не болтовик.
Також у вас існує варіант, в якому ви купите болтовик, і вона буде купніша. Вона буде збирати чотири сантиметри на сто метрів.
Да, але вам кожен раз пере... Ну, тобто у кожного свої цілі. У нас була ціль стріляти динамічно швидко, а у когось ціль, наприклад, більш купну.
Так, ну і у нас є хлопець, який залишається після тренувань, він власник, у нього є багато одиниць. І у нього механізм встановлених гонгів дуже простий. Він ставить перегородочку, звичайно, по цю дерев'яшку, і на ній цепі з замочками.
Там замочки вішає, да?
Замочки різні за розміром, і він чітко розуміє, в який замочок він може влучати. У нього болтова мілкашка. Ну і давайте ще раз скажемо про небезпеку холостіння. Якщо ви постійно холостите, мілкашка – це набій кольцевого запалення, кільцевого воспламенення, кільцевого запалу або кільцевого воспламенення. І якщо ви починаєте холостити, Ударничок б'є по накольнику, і накольник знаходиться збоку. І цей накольник залишає вм'ятину після своєї дії, внаслідок чого у вас, можливо, буде ускладнена екстракція гільзи. Тобто там з'являється зуб, який не дає набою вискочити. Тому холостіння з двадцять два ел ер – це негативна штука, хоча ця зброя дуже багато холостила, ми тоді не знали про це.
Да, да.
Тобто у нас були холості прогони для того, щоб відпрацювати вправу, а потім ми вже робили прогони, щоб ліквідовувати декілька цілей. Ми компонували перезарядки, робили вправи на швидкість. Тоді у нас не було стрілецького таймера, і ми на телефон встановили програму для того, щоб мірятися пісюнами, хто зробив швидше, хто більше разів влучив.
Да, да.
Ну і об'єктивно мілкашка дає все це за дуже вигідною ціною. А потім вона починає обростати оптикою, глушниками, сошками.
Тобто спочатку ми займалися з цією гвинтівкою, вивчили ази, вивчили базу, потім уже перейшли до А Р десять в калібрі сім шістдесят два.
Ну і так.
І нам вже було набагато легше, бо ми знали, як лягати, як налаштовувати приціл, які поправки вносити, як користуватись балістичним калькулятором. Ну і дуже багато інформації. База — це все ж таки її краще отримати за невеликі гроші, ніж одразу купити гвинтівку шість і п'ять Крідмор і вчитися, витративши сто п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо це буде без релоду, то шість і п'ять Кридмор погубить ваш сімейний бюджет. Давайте я визначу, як взагалі у нас відбувалося особисте зростання з мілкашкою, тому що багато людей, мабуть, несерйозно ставляться до цього відео і викладеної інформації, тому що люди, які вже працюють з три три вісім, вони, як правило, елітарні і такі, ну ця мілкашка, це все для плінкінга. Але у нас було сто вправ, які були розділені на точність, ловкость, сила, кросфіт, і ми чітко розуміли, де у нас злагодження, а де ми відточуємо точність. Це різні вправи, різні за сенсом, різні за змістом. І мілкашку ми використовували для того, щоб навчатися вчити. Це також величезний кластер знань, тому що дуже багато людей мають вогнепальну зброю і мають фінанси для того, щоб це купити, але не розуміють, які вправи потрібно використовувати, як холостити. Тому навіть власники вогнепальної зброї продовжують у нас тренуватися через те, що їм цікаві наші вправи, їм цікаво постріляти на дистанції, а ми, в свою чергу, вже можемо забезпечити стрільців знижками і місцем, де ми можемо тренуватися.
Що ж, сьогодні ми розібрали ось таку класну гвинтівку, яка подарувала нам багато ярких емоцій та вражень. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Telegram канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!